Путін у Китаї вперше прокоментував поставку Україні ATACMS. Прозвучала відкрита погроза Байдену. Про що за підсумками зустрічі з Сі Цзіньпіном заявив російський диктатор? Розповім уже за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. Ставте вподобайку під цим випуском, і ми починаємо. Володимир Путін прямо з Пекіна вкотре розкритикував Сполучені Штати Америки. Російського диктатора стривожили поставки Україні перших далекобійних ракет «Атакамс». Можливо, президент Р Ф знає про величезні втрати окупантів після ударів по аеродромах у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. Але визнати ефективність західної зброї Путін не може. Тому російський президент спробував переконати усіх присутніх, що ATACMS нібито не змінять ситуацію на полі бою, а рішення США про поставки – помилка. Давайте послухаємо, що сказав кремлівський диктатор.
Если бы они не поставляли оружие, они могли бы в будущем сказать: ну вот, если бы мы все поставили, что можем, вот тогда ситуация бы изменилась, но это бы привело к, к лишним жертвам. А вот мы такие молодцы, мы этого не сделали. Но они это сделали. А, а результата не будет. Уже поэтому это ошибка. Ну и, наконец, для Украины в этом смысле тоже ничего хорошего нет. Это просто продлевает агонию.
На додачу Путін передав послання Джо Байдену. Він прокоментував заяву американського президента, що у стратегічному плані Росія вже програла війну з Україною. Достойних контраргументів очільника Кремля не знайшлося, а тому він закликав президента США кинути все і їхати до нього в Кремль на млинці, миритися. Давайте послухаємо.
Но если война проиграна России, зачем поставлять атакмс? Пусть заберут назад атакмс, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на, на чаепитие. Если проиграна война, ну о чем мы говорим тогда? Зачем атакмс? <laughs> Задайте ему этот вопрос. Ну, смешно.
Це схоже, що смішно Путіну лише на словах. На насправді ситуація для окупантів на фронті складається геть невесело. Чого вартий лише провал штурму Авдіївки, про які взагалі успіхи на полі бою можна говорити, якщо за останній рік війни Росія може похвалитись хіба що захопленням Бахмута. Хоча й тут армія Р Ф ні до чого, без вагнерівців стерти місто у руїни їй не вдалося. Схоже, тому Путін у Китаї на тлі поставок ракет і програшу на передовій знову заговорив про переговори. Однак це бажання диктатор навмисно приписує Україні та її західним партнерам. Ймовірно, щоб не показати свою слабкість. Зі слів очільника Кремля стає зрозуміло, що він ображений відмовою Києва вести переговори з ним та його диктаторським режимом. Ось послухайте.
Если украинская сторона хочет реально переговорного процесса, то нужно делать это не какими-то театральными жестами, а нужно первое, что сделать, отменить декрет президента Украины, запрещающий вести переговоры. Мы слышим сейчас, что они вроде как бы готовы к каким-то переговорам.
Від теми України диктатор перейшов до іншого протистояння на Близькому Сході. Путін прокоментував удар по лікарні в секторі Газа і водночас знову натякнув на пропозицію Р Ф і в цьому конфлікті виступити своєрідним миротворцем. Увага на екран.
По моему поручению военно-воздушные силы, военно-космические силы России начинают на постоянной основе патрулирование в нейтральной зоне воздушного пространства над Черным морем. И наши самолеты МиГ тридцать один вооружены комплексами «Кинжал».
А наостанок Путін ще й пригрозив. Він заявив, що наказав перекинути у Чорне море російські винищувачі у відповідь на дії США, які відправили у Середземне море свої авіаносці. Давайте послухаємо. А поки Путін погрожує, судноплавство у Чорному морі відновлюється. Втім, є низка але. Активне відновлення Україною відвантажень альтернативним морським коридором поступово знижує вартість страхування суден. Таку тенденцію зауважили брокери компанії Spike Brokers. За їх даними, вартість страхування судна від військових ризиків і ушкоджень поступово знижується, але все ще складає до двох відсотків від вартості судна. Водночас страхування вантажу чотири відсотки від заявленої вартості. Брокери зазначають, що основу відвантажень зараз становлять залишки на складах із моменту припинення дії попереднього зернового коридору. Ставки ж дуже переоцінено через малу активність суден до сорока-сорока п'яти доларів відносно можливої вартості без військових ризиків. Натомість Сі Цзіньпін у своїх заявах в рамках зустрічі з Пекіні був набагато стриманішим. За Путіна він пообіцяв Росії підтримку у відродженні безпеки і захисті національного суверенітету, а також погодився продовжити співпрацю між країнами на багатьох рівнях та в різних сферах. А от про що домовились Путін та Сі Цзіньпін за зачиненими дверима, покаже час. Ми обов'язково повідомимо нові подробиці, як тільки вони з'являться. Щоб не пропустити, підписуйтесь на «Фабрику новин». Бережіть себе. До зустрічі.